Сьогодні шістнадцятий день ліквідації наслідків техногенної катастрофи в Херсонській, Дніпропетровській, Запорізькій та Миколаївській областях. Почали цей день з засідання штабу, на якому заслухали спочатку керівників військових обласних адміністрацій. Кожен доповів про проблеми, які не вирішені на сьогоднішній день в ліквідації цих наслідків. Одне з рішень штабу, що керівництво Міністерства соціальної політики вже з завтрашнього дня буде присутнє на території областей, які постраждали внаслідок підтоплень, внаслідок цієї катастрофи. Тут дуже важливо стоїть розробка та доведення до кожного громадянина механізму, компенсаторного механізму за ті втрати, які наші громадяни понесли внаслідок цієї повені. І головна проблема на сьогоднішній день – це вода. Вода, яку ми хочемо нашим людям не вже не підвозити. Ми хочемо, щоб ця вода по водогонам е, свердловин йшла до наших людей. На сьогоднішній день ми робимо все можливе для того, щоб в найкоротший термін провести комплекс геодезичних розвідувальних робіт для того, щоб ці свердловини в найближчі дні були створені, вибиті і запущені в роботу. А на сьогоднішній день працює цілий комплекс заходів, які, які направлені на доставку цієї води з русла річки Дніпро і з інших притоків річки Дніпра в населені пункти. У нас залишається також підтопленими п'ятсот дев'яносто п'ять домоволодінь. За останній тиждень ми відкачали воду майже із семисот таких домоволодінь. Працює шістдесят вісім мотопомп в усіх регіонах, які потребують викачки цієї води. Паралельно у нас працює десять станцій фільтрації води для того, щоб ми могли виробляти питну воду нашим громадянам і на рівні з бутильованою водою, якої зараз достатній кількості, і ми маємо запаси як мінімум на місяць, щоб забезпечити всіх людей питною водою. Продовжуємо роботу на мікрорайоні Острів міста Херсона. Достатньо великий обсяг робіт, який вже зроблено, який прийдеться зробити. Ми тут говоримо і просто про звичайне прибирання, і ми говоримо про знешкодження е, мін, які, якими усипана територія цього мікрорайону. шістдесят дві міни на даний момент ми вже знешкодили і продовжуємо цю роботу. Ця робота ускладнюється тим, що деякі райони, навіть там, де вже пішла вода, але мають достатньо високий прошарок мулу від тридцяти до сімдесяти сантиметрів, і ми там на даний момент ще не можемо працювати. І ви знаєте, що ми вчора мали жертви. Я хочу принести слова Жалю, співчуття родині загиблого нашого працівника, працівника Де Ес Ен Ес. Йому було всього двадцять п'ять років, у нього залишилася чотирьохрічна дитина. Вісім чоловік нас отримало також поранення, це рятувальники. Тобто всі працюють в таких екстремальних умовах. І комунальники, я сьогодні звернувся до всіх керівників служб щодо забезпечення заходів безпеки як для правоохоронних структур, рятувальників та для комунальних структур, які ліквідовують наслідки катастрофи. Вода відступила від берегів на тисячу триста — тисячу шістсот метрів. Дніпро практично зайшло в своє русло, в якому воно було сімдесят років тому. І ми зараз робимо всі необхідні розрахунки, які дозволять нам спрогнозувати і потреби води нашим населенням, і спроможності водного басейну річки Дніпро в забезпеченні цією водою. Ми продовжуємо нашу роботу, незважаючи ні на що. Кожні п'ять-десять хвилин ворог обстрілює нас з тимчасово непідконтрольної нам території, але ми працюємо, ми несемо службу, ми прибираємо вулиці, ми е, лагодимо трансформаторні підстанції, ми запускаємо газ, ми запускаємо навіть вже громадський транспорт для наших людей. Ми повернемо мирне життя не тільки на територію районів Херсонщини, ми повернемо мирне життя скоро на територію всієї нашої держави.